Перемога дванадцять років по тому. Збірна області з художньої гімнастики стала кращою на Універсіаді України, яка протягом трьох днів проходила у залі факультету фізичного виховання. На турнірі кіровоградські грації завоювали три золоті та чотири бронзові медалі.
Останнім разом ми в дві тисячі третьому були переможцями шостої літньої універсіади України з гімнастики художньої. На сьогодні, да, дійсно приємно. Багато дівчатка працювали, багато покладено зусиль для того, щоб дійти до цієї перемоги. І я думаю, що наша команда заслуговує на таке признання.
Найскладнішою для наших дівчат стала перемога у групових вправах, де вони витримали конкуренцію представниць відомих гімнастичних шкіл Києва, Львова та Харкова. До цього виступу готувалися не один місяць, каже лідер збірної області Валерія Михайленко.
Мы начали ее пробовать еще с прошлого чемпионата Украины. Мы как приехали, даже не было отдыха. Мы сразу усердно тренировались каждый день, даже без выходных, даже на праздник Великой Пасхи мы тренировались.
Вдало виступила Валерія і в особистих вправах.
Вона стала бронзовим призером у багатоборстві, зайняла третє місце. І попереду в неї вихованки саме зі школи Олімпійського резерву і ті дівчатки, які входять до складу збірної команди України.
Завоювати стільки медалей допомогла підтримка кіровоградських вболівальників, говорить гімнастка.
Нам стены помогают, большая поддержка, наши одногруппники, э, учителя приходят. Ну, поэтому вот нам помогает зал наш родной.
Часу почивати на лаврах у наших дівчат немає. Далі на них чекає чемпіонат України.
Наша збірна команда буде готуватися до чемпіонату України серед областей. Будемо сподіватися, що вступні іспити в Кіровоградський державний педагогічний університет дозволять нам ще покращити склад команди на сьогоднішній день. І будемо сподіватися, що попереду майбутнє за художньою гімнастикою.
Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.